Ну, а зараз буде вже не вперше грати.
Ми не будемо мучити наших
Да, зараз нас оголосять, пробачте, тут ми перебиваємо роботу у професіоналів.
Ну, я думаю, ви не змогли не помітити, що на сцені з'явилися брати Капранови, але я маю це сказати. Брати Капранови!
Те, що зараз ми будемо показувати, має назву. Оцей інструмент називається кобза, знайомтеся, хто не бачив. А те, що ми будемо вам показувати, це буде називатися кобза-реп. Це реп, виконаний на кобзі. Ну і, відповідно, слухайте. Прилітали два янголи рано в суботу. Приносили пляшку з святою водою. І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері, десь о 7:00, починає дзеленькати в грудях дзвоник, і я проганяю підпиту втому і готуюсь до нічної від тебе оборони.
Обходжу по колу свої володіння, виставляю варту і щиро радію, що не прокрадуться хтивою тінню про тебе спогади і на тебе надії, а стемніє, сідаю десь у кутку і починаю з собою не про тебе складати. Слова, що оборону мою хитку захищають на підступах, як солдати.
Ну а потім спираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сузір'я родом оті з дитинства священні коні, що було паслись за бабусиним городом. А хто же править тими кіньми й досі? Запитаю у янголів ненавмисно, а може й пошукаю в старенькій досі, бо від цього і Windows, і Linux висне.
А в неділю прокидався вдосвіта рано і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердешної рани, а люди у злагоді кивали головами і хилились перед Господом мої терези, все те йому видно з небесного трону, що захищався від тебе нетверезий і що святою водою кріпив оборону.
Так і проминули мої вихідні. А янголи з пляшкою прилітали в неділю і вмовляли по черзі, що треба мені лазним кобзарем ходити по Поділлю і тягнуть попід тужливий мотив. Може, добрі люди запросять до столу, де в кожній жінці вважатимешся ти, а я опускатиму свої очі долу. Дякую звукооператорам також.
За несподіваний ефект. Ми тепер будемо мати його на увазі.
Зараз, знаєте, кажуть, що нам приємно, що у нас на розігріві виступала Рутенія, вперше чую там. Це завжди, знаєте, музиканта підбадьорює, тому що рівень розігріву завжди визначає рівень того, хто потім виступає.
Але ми ще на розігріві у Тарути, так що майте на увазі.
Так, і у Шишкіна, тобто там іще гарячіше. Тому ті, хто любить погарячіше, почекайте, бо зараз ми виконаємо вам блюз, це буде кобза блюз. Ви знаєте, говорять, що блюз – це коли хорошій людині погано. Звідти ми зрозуміли, що таке рок.
Рок – це коли поганій людині добре, да? За нами буде рок виступати, да? А ми поки що блюзом обійдемось. За цей блюз ми дякуємо Сергію Шишкіну, він нас примусив зробити блюз вперше в своєму житті. От. А тепер ви терпіть.
Цвяхи зірок позабивано в чорну стелю, пальці убого до крові збиті не до мене йому. Клич не клич. Я собі, мама, на вулиці стелю, розчинити у небі очі підпиті, дивитися в ніч. Кусень місяця ледве світить, серед снів достигає літо, ще не вірячи в цю красу, зачарований бродить сум.
А збитими пальцями хіба ж заграти? Візьмеш одну ноту і починаєш тягнути. Ти чуєш, мамо, як мені з нею тепер заснути, щоб втримали серце тендітні грати? Го-го-го, і му. Музика, і глибше мого суму ріка. Небесні ноти резонують у піднебінні, і синя кров закипає до бульбашок. Це, мамо, блюз. Мій український блюз, і ноти, мамо, давно не винні. Це коли у тверезих янголів шок від моєї появи на небесній полонині. Це коли не знаєш, з чого почати, а почати треба неодмінно з себе, долучитися анонімом до Божого чату, спілкуватися з небом.
Вишукувати, очікувати все своє життя, хоча б єдину на всесвіт душу. Ай, мама, мама, якби знаття, хоча б дещицю, як жити мушу. Бо якщо без прикрас, то там, де весна, кожнісінький раз лопається струна.
Це, мама, блюз, мій автентичний блюз. Тобі знайоме таке слово? Це коли ніяковіє моє лагідне зло від того, що я пташкою римую б'юсь у власне життя, як в немите скло. А слова мої безпомічні, як полова і безсилля, бо це вже не моя гра. Я одну за одною напинаю жили, і як би ми, мамо, з тобою жили, коли б я грав. Музика, як вкрав.
А біль його пальців віддає у плече. Скільки ж я від тої музики тікав, та хіба від неї, мама, втечеш? Бо тікаєш від себе, починаєш пити, та ти не лякайся, що я зіп'юсь. Пити ж робота, а я вже робити не можу під цей автентичний блюз. А автентичний – це коли серце своє умовляєш пити, а воно не п'є. Я хрест із тіла й розкинутих рук, а наді мною зотлілі зірки падають в піну гламурних перук, і мені хмар, що не далі руки, і течія звуків відносить мій плід до подільської пристані крадені сни, і я не пливу, а лечу, а політ це і я, мама, блюз, а на шиї слід, що ще не зажив від його струни. Отакий автентичний блюз. Хочу сказати, що всі вірші, на які ми робимо ці речі, це Сергій Тачин, є такий геніальний поет. Живий, здоровий, живе в Вінниці. І на осінь, я сподіваюся, ви його побачите вживу і вже з повноправною нашою програмою. А зараз ми хочемо вам показати ще один жанр, називається кобза регі. Що таке регі, знаєте? Це коли негри щось курять, не знаю, що вони там курять, а потім співають дурних пісень.
А результат виходить на сцені. От зараз буде кобза регі, ну, з усіма наслідками.
Ой, дана, дана. Ой, дана, дана.
Візьми мені пляшку, хай зчіпить зуби і об груди навпіл зламає подих, я більше години відвертим був би, сидів би навпроти, городив городи.
Валив би ся мами на раду гримав би, а периметром кралося щось хижацьке, де для периметру, щось окрім риметра.
Отак би і згадалася діваха з Гжатської.
Ой, дана, дана. Ой, дана, дана. Було нам весело, махали веслами взаємоневільники галери ліжка, а ще щогодину сушило смішно, бо двічі на дню курили дурню. Гі? Гі?
Тут я замов.
Тут я замовк на ковток плюс видих. Парувала над Бугом зоряна нафта, а які ж мальовничі із вікон види, ані гуманоїда, ні космонавта, тільки...
Високо-високо, по сосні осока, а у тій осоці стриножені коні. Всі, хто бачив, хрестяться забобонні, бо коштовні пута, а у гриві рута. Або небесну вибойну йобнули боїнги, а за ними то в Катманду.
В небесну вибойну йобнулись боїнги, а за ними то в Катманду.
А ще все на небі справно, порядно, путно. Тільки от заплутався у траві супутник, зачинений геть на усі дверцята. Лежить собі і крихітна срібляста цятка.
Думає, блимає враження глиною.
Тут би ти довірив вітрив літр труту смог, маківці макітрі терпи мак, думок.
А я клявся, божився Шевченком, Стусом, розволік би класиків на цитати, потім упився, як кулька здувся, і сидів би либився, як це встати, і все.
Ой, дана, дана. Ой, дана, дана.
Сутінки стискалися б, як лищата, крізь вікно сфокусоване на спросоння, і вакуум думка вгнала б скроню, з ким би це літо хоч ще раз почати.
Ти серце не край, всьому прийде край, без баб буде рай.
Дякую.
Дякуємо. І хай живе патріотична пісня.
Навіть така.
Да.
Дякую.
Брати Капранови. Дякуємо. Спасибі братам Капрановим.